Метрів зросту. Назар Задніпровський!
Ховайся.
Назар! Проти вас сьогодні грає людина з покоління, для якого Майнкрафт — це не якесь лякливе слово німецькою, а просто комп'ютерна гра. Максим Ткачов! Ми сьогодні будемо грати 5 раундів, в яких ви будете відповідати на питання з покоління одне одного.
Ух.
За перемогу в кожному раунді ви будете отримувати один бал. В фіналі у вас буде змога помножити свої бали. Також є дві підказки. Моя сім'я та це ж очевидно. Моя сім'я — це підказка, коли ви можете дзвонити комусь з родини. Це ж очевидно, це підказка, коли ви можете спитати одне одного про допомогу, і якщо вам надають цю допомогу, бал зараховується все одно вам.
І.
Але ж він може підступно зробити.
Так, підступно можна зробити в нашому шоу. Я таке обожнюю. Як він може підставити? Дивись, ти кажеш: "Назар, ти знаєш?" Він такий: "Знаю". І він тобі допомагає, але ти не можеш вже змінювати його відповідь. Ти йому або довіряєшся, або ні. І так само з родичами, якщо ви будете дзвонити. Щось хочете сказати одне одному неприємне перед початком?
Может, хрестики, нолики, а не тестики.
В цьому раунді наші учасники будуть відповідати на питання з покоління суперника. За кожну правильну відповідь вони будуть отримувати можливість поставити на це поле один з цих символів: або хрестик, або нулик. Перший, хто закреслить усю лінію, той і переміг. Назар, якщо ти не проти, ми розпочнемо з Макса.
Звичайно, проти.
Звичайно, проти.
Ви такі милі.
Але молодим завжди на здоров'я.
Макс, питання таке. Яких птахів робили зі старих шин?
Лебеді. Лебеді, лебеді, лебеді.
Лебідь, це правильна відповідь. Бери свій хрестик.
Давайте я закину його сюди.
За поле.
А чому туди?
Та близько було.
Оригінальна тактика.
Дякую. Я просто дуже оригінальна людина.
Може, щось в цьому є. Назар.
Так.
Як по-сучасному називають напій з чайного гриба?
Зараз, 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 зараз. Зараз.
Ми почекаємо. Я Назара дуже поважаю, тому в нього буде необмежений час. Але не настільки.
Ай, ну, я ж його пив. Камбуча.
Клас.
Камбуча!
Що клас?
Правильна відповідь. Назар, бери свій нулик.
Чесно зроблю, щоб був шанс на нього, я отак от покладу. Центр не буду ставити.
Готовий, Макс?
Так.
Питання вам. Залізяки у формі якої літери діти знаходили на вулиці та жбурлялись ними?
Я сам це робив. Буква Ш.
Абсолютно правильно. Беріть свій хрестик. Якщо ви хочете конкретно так тупануть, то, будь ласка, туди.
Да, я так і зроблю.
Ага.
Не перед ноликом.
Не перед ноликом. Назар, забігаючи наперед.
Так. Так, я розумію, треба тільки згадати, що.
Як називається вид спорту, в якому учасники імітують скачки на коні?
Ось.
Опа! Непоганий старт.
Ну, horse racing, ну це не horse race, зараз.
Horse racing. Horse що? Так, оце все.
Hobby horsing.
Hobby horsing, абсолютно правильна відповідь.
Да. Ну, спасибо, спасибо, спасибо.
Макс, який продукт вироблявся під маркою Рама?
Що?
Не знаю, да. Оце вже важкувато.
Рама.
А це ще один момент неприємної людини, коли ти не знаєш, а він каже: "А я знаю.
Оце вже важкувато.
А це типу якийсь харчовий продукт?
А я знаю". Це харчовий продукт.
Ковбаса якась? Не знаю я, що це.
Ви не знаєте, серйозно? Ну тоді я вперше в історії цього випуску приймаю неправильну відповідь.
Зефір. О, блін.
Ну,
Правильна відповідь — масло чи маргарин.
Який жах.
ну, масло рама, да.
Жах.
Масло Рама.
Масло рама.
Типу, потім така рама, все масло.